Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Протягом п'ятнадцяти хвилин говоритимемо про головні новини четверга. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні йтиметься про таке. Планують не мерзнути взимку, як готуються на Смілянщині до опалювального сезону.
Все буде в нас нормально.
Учні одного із ліцеїв повернулися за парти, скільки навчалися поза закладом та чи раді школі.
Очно дуже добре навчатися. Я краще сприймаю все навчання.
Попри застороги, почав не лише ходити, а й танцювати. Історія про пораненого тероборонця.
Не так відчувають даже біль, коли танцюють.
Замінили котли, придбали деревину та утеплили укриття. У Ротмістрівській територіальній громаді готуються до опалювального сезону, розповідає голова Володимир Ховайба. Нині дрова завозять до місцевого дитячого садочка. Новий котел там встановили три роки тому. Чи буде малечі тепло? Дивіться. Центр громади Ротмістрівка. Сьогодні це вісім шкіл, дев'ять садочків, дві амбулаторії, фельдшерсько-акушерські пункти, будинки культури, клуби та бібліотеки, розповідає голова громади пан Володимир. Попри те, що на дворі плюс тридцять, як ці будівлі зігріти у холоднечу думати почали ще з весни.
Там не тільки по деревині, а там котли міняли, там ремонт котлів робили. Зараз е, приходить комісія обстеження цих котлів.
Найважливіше завдання, каже Володимир Ховайба, підготувати до зими заклади освіти. Цей дитячий садочок відвідують понад тридцять дітей, говорить його директорка Олександра Габець. Нині сюди почали завозити дрова.
Завезли двадцять вісім кубів. Є час для того, щоб їх порізати, для того, щоб їх підсушити. Якщо температура середньодобова нижче восьми градусів, ми не чекаємо чисел, а починаємо опалювальний сезон.
Підготували котельню.
Новий твердопаливний котел, який опалюється дровами. Нам його вистачає.
А ще зробили укриття.
І завдяки ньому ми маємо куди ховатися.
Стіни розмалювали самі ж вихователі з батьками, аби малеча й тут не мерзла, каже пані Олександра, встановили електричні обігрівачі.
Вімкнути обігрівачі, буде досить комфортна температура для дітей.
Як розповідає голова Ротмістрівської громади, всі заклади вони перевели на альтернативні види опалення без газу.
То є на деревину, на вугілля п'ятсот кубов нам повинно бути завезено, о, проплачено, двісті тридцять куб, двісті п'ятдесят, ну, половину ми вже завозять.
Місцеву ж амбулаторію опалюватимуть електроенергією. Тут встановлені ось такі обігрівачі, говорить сімейна лікарка Лариса Стельмащук.
От не відключали світла, то Нормально. Я не скажу, що там ми так просто шикували, ну, у всякому разі було нормально. А як йдуть діти, то ми підключали ще і ці обогрівачі маленькі, щоб воно трохи тепліше було. Ну, в принципі, нам оцеї батареї хватало.
У решти закладів, як от у бібліотеках чи будинках культури, за потреби працівники теж вмикатимуть обігрівачі, розповідає голова громади. Каже, попри складнощі попереднього опалювального сезону не мерзли, впоратися планують і цьогоріч.
За це не переживаємо, воно вже все заводиться, і воно буде як і той рік, і цей рік, все буде в нас нормально.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Вперше за останні три роки учні одного з ліцеїв на Канівщині повернулися за парти. У дві тисячі двадцятому їм не дозволяв це зробити коронавірус, а у дві тисячі двадцять другому двері школи закрились через відсутність укриття під час повномасштабного вторгнення, розповідає директорка Галина Кубар. Та цьогоріч влітку ситуація змінилась. На подвір'ї закладу звели модульне сховище. Враженнями від повернення до школи діти поділились із нашою Дарією Шевченко.
Для п'ятикласника Захара Шостака майже вся початкова школа минула дистанційно. Каже, найбільший плюс від повернення в ліцей – те, що мамі стане легше.
Вона була, коли ми були дистанційно, вона була вдома і не могла нічого робити. А так уже моя мама пішла на роботу, менший брат в садочок, Назар середній пішов в перший клас, а я в п'ятий.
Школяр Михайло Литвин розповідає, мав труднощі з онлайн-освітою. Відсутність світла та поганий інтернет не давали змоги повністю освоїти матеріал.
Наочно дуже добре навчатися. Я краще сприймаю усе навчання і мені краще запам'ятовується все.
Так велелюдно в цьому ліцеї не було останні три роки, пригадує вчителька фізики Тетяна Салюк. Каже, й досі незвично бачити учнів біля дошки.
І тепер нам треба все те поділити на нуль цілих сто сорок чотири десятих тисячних. Це живе спілкування з дітьми. От це я вже бачу по очах, якщо дитина якась щось не зрозуміла, я вже бачу, як вона сидить, як вона от реагує на мої слова.
Для Каріни Шевченко це останній рік в школі. Говорить, вже почала підготовку до мультипредметного тесту та впевнена, що з вчителями в ліцеї вона буде значно кращою.
З деякими предметами окремі, ті, що потрібні для вступу, працюю і вдома. А вчителі відразу питають, хто буде здавати, хто планує здавати предмет, щоб приділити більше уваги на цей.
Повернути дітей за парти після трирічного навчання онлайн вдалося завдяки модульному укриттю, розповідає директорка Галина Кубар. Каже, обрали саме такий варіант, бо він удвічі дешевший за підземне, та й побудувати інше не було змоги. Усе через близький рівень підземних вод.
Це укриття розраховано від осколочних.
якихось на випадок.
Воно поділене на зони для класів, має товщину стін не менше одного метра, електрику та повноцінне утеплення.
Всі стіни і підлога утеплені. Якщо це буде взимку на випадок тривоги, то в нас є обігрівачі, чотири обігрівачі.
Директорка каже, що таких в області всього два. Обійшлося воно у шість мільйонів гривень. Це гроші громади та доброчинників. Галина Кубар зазначила, повернувшись до режиму офлайн, хочуть надолужити прогалини в успішності учнів.
Коли вчитель наживо розповідає, а не по телефону чи по комп'ютеру, це зовсім інше. Очна форма – це плюс для всіх, і для батьків, і для учнів, і для вчителів.
Підтверджує цю думку і мама двох школярок Лариса Джуриленко. Каже, контролювати дітей не завжди вдається, а тут за ними постійний нагляд та допомога.
Це дуже добре, оскільки діти весь час повністю проводять з гаджетами уроки, ігри і так далі. А цього року в нас величезна радість, що діти пішли до школи.
У школі навчається сто вісімдесят три дитини, укриття вміщує дві сотні. Тож, за словами директорки, сподіваються, що навчальний рік пройде без перепон, а діти якомога менше перебуватимуть у сховищі. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Три тисячі черкасців скористалися новим сервісом онлайн-запису до лікарів за останній місяць, повідомив комерційний директор компанії Health двадцять чотири Іван Булій. Попередній сервіс «Мій медкабінет» більше недоступний. Як це вплине на пацієнтів, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Вікторія Смик звернулася сьогодні до сімейного лікаря із скаргами на головний біль та гіпертонію.
Я відчуваю такі незначні перепади тиску під час змін погоди, і в мене запаморочення. Лікар назначила мені лікування. В принципі, це пов'язано тільки з погодою, і я думаю, що скоро все буде добре.
Записалася на прийом, говорить, через інтернет.
Це економить час, не потрібно приїжджати в поліклініку, щоб записуватися. Ти можеш собі зайти, вибрати спеціаліста, до якого ти саме хочеш потрапити. Ну і можеш, в принципі, з будь-якого місця це зробити.
Переваги онлайн-запису відзначає і сімейна лікарка Людмила Рум'янцева.
Тобі не потрібно йти спеціально до регістратури, вичікувати чергу, поки тебе запишуть. І ти сам обираєш дату і час, на коли тобі зручно записатися, а не реєстратор тобі перераховує, на які дні є запис і на який час.
Утім, пацієнтам варто звернути увагу на зміни, говорить головний лікар поліклініки номер п'ять Микола Тарасов. Якщо раніше до лікаря записувалися через сервіс «Мій медкабінет», то нині це варто робити через Health двадцять чотири.
Те ж саме, але вони прописали програмне забезпечення інше. Для лікарів це не має значення, як записався пацієнт на прийом. Аби він був, був записаний, ця програма Простіше і легше, ніж покупки в деяких онлайн-магазинах.
Для онлайн-запису пацієнтові необхідно перейти на сайт системи з будь-якого гаджету та пройти реєстрацію за своїм номером мобільного телефону, пояснює комерційний директор компанії Health двадцять чотири Іван Булі. Також запис можливий через спеціальний мобільний додаток.
Лікарі користуються Health двадцять чотири з початку медичної реформи. Вони заносять туди дані про пацієнтів, про декларації, електронні направлення, медичні висновки. Зараз ми запустили Health двадцять чотири, мобільний додаток, де більш зручний та сучасний, де пацієнт може записатися на прийом та подивитися свою електронну медичну картку.
Протягом місяця, говорить, додатком встигли скористатися три тисячі черкасців. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Лікарі застерігали, що він може не ходити, розповів Суспільному військовослужбовець Володимир Власов. Але, каже, не лише став на ноги, а й затанцював. У перший день повномасштабної війни чоловік пішов до військкомату, поранення отримав на Донеччині. Хто його підтримував та надихав у наступному сюжеті. Він не помічає втому, вона забуває про всі випробування. Кажуть, це стається тоді, коли лунає танго.
Не так відчувають навіть біль, коли танцюють.
І поки чути цю мелодію, ковінька збоку, по центру вони, Володимир та Тетяна Власові. Рік тому, говорять, все було інакше. Це перші кроки після поранення. До цього, розповідає пан Володимир, п'ять місяців був прикутим до ліжка.
Прилетіла міна. Я її навіть не чув. Відчув, що вроді спіткнувся. Став підійматися, а ноги вже не тримають.
Обстріл стався у Попасній дві тисячі двадцять другого. Тоді він, службовець Черкаської тероборони, поїхав захищати Донеччину. З собою, як і колись, підкорюючи вершини Ельбруса, взяв черкаський прапор.
Ми заходили повзводно, на бехах нас відвозили. Постійні обстріли, мінометні, танкові.
Під час обстрілу Володимиру перебило ногу та розтрощило суглоб на іншій. Осколками поранило печінку. Дружина Тетяна каже, в цей час нічого не знала.
Дійшли чутки, що щось там, щось там страшне сталося. Почали шукати звідти. І потім, <clears throat> коли я почула його голос в мобілці, кажу, що робить? Що, що мені робити? Я не знаю. Говорю, ну все, я їду в Дніпро.
І приїхала, жила з чоловіком в лікарні. Йому лікарі врятували обидві ноги, втім, говорить, залишилася довга реабілітація.
Він був прикутий до ліжка.
<clears throat> І лікарі не давали прогнозів позитивних. Ну, інвалідний візок і милиці – це, це отаке.
Попри біль, каже пан Володимир, з візка встав. Ось це його перші кроки.
Ну що, вперед? Ну що, вперед? Ну що, вперед?
З того часу, говорить, курс тільки вперед. І хоч кістку на нозі тримає ще титанова пластина, він зміг повернутися на танцювальний майданчик.
Ми танцювали, я в руках тримав тростину свою і танцював з тростиною. Ну і з партнершею, і з тростиною.
Такі історії та люди надихають, говорить подруга родини, працівниця департаменту соціальної політики Черкас Оксана Коцуконь. За час своєї роботи з ветеранами війни та сім'ями загиблих вона їх знає не одну.
Дивлячись на Володимира, можна мотивувати себе і вчитися, як не опускати руки, як попри заключення і якісь висновки попередніх лікарів про те, що, можливо, ти не зможеш ходити, людина стає на ноги, ходить.
Нині архівні відео перших кроків у Тетяни та Володимира, кажуть, викликають щем. Потім були ще танки на реабілітації у Польщі. Попереду чоловік говорить, ще спробує підкорити вершини. А поки танго для двох. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Невичерпної сили та витримки бажаємо і вам. Це поки все. Ми продовжимо стежити за подіями, що відбуваються в нашій області. До завтра.